Всім кусь. Я забрав ключі у господині. Квартиру вона мені показувати відмовилась. Проводила лише до сходової клітини. Типовий випадок в моїй практиці. Під'їзд загаджений, незважаючи на дорогі залізні двері. З вікон будинку відкривається життєтвердий вид на промзону. Сама господиня – огрядна тітка, яка у свої 39 виглядає на всі 50. Одягнена не по погоді, дорога шуба, чоботи дизайнерські, і все це на тлі фізіономії з тонною макіяжу. Очевидно, що жінка любить речі сильніше, ніж себе. Демонам такі люди, що мухам гімно. Солодкий торт. На гімно мухи не так активно злітаються. Вона ж у нас із чоловіком із квартири вижила, лементує господиня. Я їй духовника свого кликала, так він втік, сказав, до монастиря її віддати треба. Так, іди віддай, коли навколо така чортівня твориться. Дільничий до нас і не заходить зовсім, а як санітарів викличу, так вона нормальна. Не знаю, що робити. Вона – це Анна, дочка господині. 19 років, висока, судячи з фото, могла б бути красивою, якби не була такою худою і виснаженою. Синяки під очима, тонкі губи, злі та втомлені очі. Точно не фарбують дівчат. А ви точно впораєтесь? Ви не схожі на екстрасенса. Голос у господині неприємний, із істеричними нотками. Надто низький для жінок. Я не екстрасенс і не священник. Я екзорцист. Намагаюся бути чемним та привітним. Але я лише не за результат заплачу. А то віддам такі грошики та шукаю вітру в полі. А донечка моя так і буде. Не хвилюйтесь. Вже сьогодні ввечері нічого з нею поганого не буде. Я вам подзвоню, коли закінчу. Зазвичай такі клієнти намагаються не платити. Але у мене є пара тузів у рукаві, що точно заплатить. Запросити демона куди простіше, ніж вигнати. Хоча 100 тисяч гривень не так вже й багато за таку ексклюзивну послугу.
Чому я взагалі беру гроші за екзорцизм? Та тому, що його складно поєднувати з нормальним життям та роботою. Щоразу після вигнання мені повернутися хочеться. Потрібен алкоголь, наркотики, жінки, все те, що змушує нормального чоловіка відчувати смак життя. Але зараз це не має значення. Розпрощавшись із замовницею, я підійшов до потрібних дверей. Як тільки ключ повернувся в замку, двері з гуртом відлетіли вбік. Якби я не був готовий, то, можливо, знову отримав би струс і перелом носа. Але біси не відрізняються винахідливістю. Вивчив одного, вважай, побачив усіх. У квартирі повний розгром. На тлі нового ремонту. На підлозі якісь папірці, шафа з одягом повернутого, взуття розкидане по всій передпокої, вікна під тяжними шторами, світло не горить, багато дзеркал. Це погано. Я боюсь дзеркал. Ні, не подумайте, що в них є хоч крапля містики, просто дзеркала – це моя дитяча фобія. А біс дуже люблять фобії. Я пройшов довгим коридором до першого дзеркала, зняв його і відставив до стіни. Хоч і намагався не дивитись, але побачив відбитку щось чорне-не чорне за своєю спиною. Ганно, добрий день. Олена Ігорівна попросила мене поспілкуватися з вами. Кажу якнайголосніше, але відповіді немає. У вхідних дверях за моєю спиною повернувся замок. Ну так, якщо людині відрізати шлях до відступу, вона боїться. Демони люблять страх. Я втомлено зітхнув. Ступив у першу кімнату і відразу відхилнувся вбік. Туди, де ще не стояв, звалився стілець. Стілець стояв на стелі. Там же всі меблі. Наче всю кімнату повернули догори ногами. Так, запущений випадок. Анно, давай на ти. Я попрямував до іншої кімнати, зважаючи на все, вітальню з великим телевізором, шведською стіною та довгим диваном. На відміну від батьківської спальні, меблі тут стоять на підлозі.
Все б нормально, якби по кімнаті не гуляв страшний протяг. Навіть не протяг, а просто ураганний вітер. При цьому предмети в кімнаті начебто не помічають. Навіть газета лежить на дивані, як прибита, і не ворухнеться. Лаявшись матом, я перетнув прохідну кімнату і постукав у двері маленької комірчини. Ну де ж жити 19-річній дівчині у трикімнатній квартирі? Звичайно ж, у кімнаті більше схожій на комору, яка далі за все вхідних дверей. Батьки обов'язково повинні контролювати, коли вона приходить додому і коли йде. Раптом затримається, чи не приведи Господь, хлопця до себе притягне. Аня, відкривай давай. Допомогти прийшов. З маленького дзеркала на стіні потекла кров. Мене пересмикнуло, але я відвів погляд і повернув ручку дверей. Чи не замкнено? Навіщо повнолітній дочці замок на дверях? Стіни обклеєні постерами жахів та готичних груп. На вікні червоним скотчем виклеєна пентаграма. Дівчина гот. А може сатаністка. Це дещо спрощує роботу бісів та ускладнює мою. Ні, я не релігійний. Взагалі до першої зустрічі з демоном я не вірив всю цю чортівню. Тільки ось злі духи, що вселяються в людей, є у будь-яких віруваннях та у будь-якій культурі. Навіть прагматичні атеїсти не можуть заперечувати низку психічних захворювань. Просто не пов'язують культ та фантомні особистості з тілесними сутностями. Цікаво, що сказав би мій психіатр, опинившись у цій квартирі? Я переступив поріг кімнати біснуватої. Дівчина лежить на вузькому ліжку з ноутбуком. У вушах навушники. Вона підняла погляд, і двері очікувано зачинились за моєю спиною. Ти помреш тут. Бог тобі не поможе, сказала Анічка, не своїм голосом, а хрипким чоловічим баритоном. Мені одразу стало її шкода. Біс ані трохи не шкодує свого носія. Після таких трюків дівчина на місяць голос втратить. З іншого боку, це звичайний біс, який харчується ненавистю та страхом. За хтиву тварюку я б запросив у кілька разів більше. За біса зневіри не взявся б взагалі.
Привіт. Я радий бачити тебе. Я посміхнувся і сів на краєчок ліжка. Залишалась найскладніша частина роботи. Одягнена Аня у чорну футболку, домашні шортики, волосся розпатчене і брудне, обличчя надто вийняте на мій смак. Але дівчина безперечно мила. Це спрощує справу. З книжкової полиці зірвався пластмасовий череп і полетів мені прямо в лоба. Я посміхнувся. Череп зупинився за десяток сантиметрів від мого обличчя і впав на підлогу. Аня сіпнулась і схопилась за повний зріст на ліжку. Погляд виснажений, сірий очі був заляканий, як у цяцькуватого звірка. Що ти таке? Знову демонічний голос. Вип'єш? Я дістав із сумку пляшку острівного віскі. Люблю його благородну гіркоту. До того ж добрий віскі без льоду пити можна. До речі, ти не думала з'їхати від батьків? Зараз моя мета висмикнути на перший план свідомість дівчини, а біса треба загнати глибше. Є маленький шанс, що дівчинка впорається з ним сама, без моєї активної участі. Біс харчується її злістю та страхами, а батьків вона не любить. Я б теж боявся, якби у мене вітчим гвалтівник і є божевільна матуся. Перше, що потрібно зробити з одержимими, дозволити йому виплеснути свої емоції, дати подужати. Тоді біс втратить підживлення і ослабне. Тоді людина сама зможе позбутися нечистого. Але немає нічого гіршого за добрий, привітних людей, які роками тримають гнів і біль у собі. Прибирайся вон, вбивця. Демони харчуються страхом, злістю, болем і образами. Вони бачать все те, що вплине людей. Майстерно пробуджують потрібні собі емоції. Тільки ось емоції можна контролювати. До того ж, якщо я когось і вбиваю, то лише комах і одного демона. Так, не подумай про це. Аня гарна. Вмити її, причесати і, можливо, сміливо кликати до ресторану. На побачення. Напевно, вона і співроботниця цікава, судячи з книжок на полиці. Я теж люблю жахливі та страшилки. У нас багато спільного. До речі, бес не має сил над тими, хто відчуває добрі почуття. Навіть іноді обертається для біса отрутою. Варто тільки змішати її захоплення, ніжності та любові.
Аня, все добре. Я знаю, це скажеш не ти, а ще я знаю про всі твоїх батьків. Якби не наводив про вашу родину довідки, то прийшов би тиждень тому. Тут я нахабно збрехав. Тиждень тому, коли я отримав замовлення, я прогулював минулий гонорар в елітному борделі, щоб з'ясувати все, що мені потрібно. Я витратив пару днів на злом сторінок Ані, її вітчима та матері. Іноді мені здається, що якщо пекло є, то ми всі давно в ньому. Вітчим гвалтує Аню з 11 років, іноді б'є. Її мати не вірить дочці, поки сама не застала. І що зробила ця прекрасна жінка? Правильно, звинуватила дочку в спробі відвести у неї багатого чоловіка. Відносини у сім'ї стали більше нагадувати поле бойових дій. Залякана та зацькувата дівчина навіть текти боїться. Друзів у неї немає, заробляти сама не вміє, навіть на концерти одна ходить. Треба познайомити її зі своїми знайомими неформалами. Може, навіть за лаштунки заводжу до пари колективів, з яким працював. Ти вбив її, ти вбив її, ти вбив її. Щось гірке та колюче ворухалось в грудях, але я миттю затопив це почуття парою ковтків віскі. Аня, слухай мене уважно. Ти гарна дівчина, твої батьки обмутки, і ти сміливо можеш говорити про них все, що накипіло. Вимовся, не тримай у собі. Завтра ти прийдеш себе до ладу, і ми сходимо повечеряти до ресторану. Тут поряд є непогане місце. Можеш вважати це побаченням. Я спробував схопити дівчину за руку. Не торкайся до мене. Вона відсахнулась, пітнулася в подушку і ледве не впала з ліжка. Я таки спіймав її за руку і втримав. Голос звучав зазвичай, хіба що осипло сильно. Гарний знак. Ні, не треба. Не гвалтуй мене, будь ласка. Аня, я не гвалтівник. Я прийшов тобі допомогти. Я допоможу тобі знайти роботу та вийняти квартиру. Познайомлю з хорошими хлопцями. Раз і назавжди втечеш із цього кошмару. Я говорив, що заспокійливо гладив її довгі тонкі пальці з занедбаним манікюром. Нарешті вона почала відповідати. Говорила пошепки, бо голос сів. Ми розпилили пляшку віскі, сміялись, жартували.
Я пішов десь за годину, несучи біса в собі. Надто чуйний гад попався, розгадав мій біль. Складно дарувати нормальне життя іншим, коли сам приречений на муки в персональному пеклі. Мати Ані передбачено відмовилась платити, коли ми зустрілись з нею ввечері. Прийшла вона не одна, а з чоловіком та його братом. Я витяг біса з себе і засунув його чоловіка. За мого досвіду, це не складно. Коли нещасний засмикався в припадку і злетів у повітря, як у безглуздому фільмі жахів, жінка розщедрилась. Я заспокоїв біса. За кілька днів вічим Ані напише передсмертну записку і повіситься. З бісами теж можна домовитись. Передсмертні муки для них, наче вишенька на торті. Другого дня ми пили сангрію у італійському ресторані. Аня була в червоній вовняній сукні, посвіжішала і жила. Слухай, мабуть, недобре таке питати, але та сутність, що була в мені, вона звинуватила тебе у вбивстві. Він брехав? Ні, біси не брешуть. Ти когось убивав? Вибач, напевно, не можна таке запитувати. Ага, демона. А чому мого демона ти вигнав, а не вбив? Аня, ти ж начитана дівчина. Я залпом допив келих. Чого найбільше бояться нечисті, якщо вірити у Біблію? Бога? Правильно. Але ось не віриться мені в розумного дядька на хмарі, який за все, що нам відбувається у відповіді, Бог він інший. Що, на твою думку, Бог? Я не знаю. Чи читала, що Бог – це кохання? Правильно. Дивись, я вважаю, що рай та пекло вони десь після смерті. А тут, зараз. Чим ближче ти до Бога, чим більше любиш, тим краще твоє життя. Чим менше тобі і в твоєму оточенні кохання, тим більше ще довкола схоже на пекло. Біси бояться кохання як вогню. Щоб побити демона, треба полюбити носія. Тебе я не люблю. Тобто ти маєш дівчину? Чи дружина? Ні. Розумієш, якщо я закохався так сильно, як ніколи, вона була одержима, і я гірко посміхнувся.
Я вірив у цю навдячу каламут. Думав психічне відхилення, і щоб моя дівчина не викидала, якби не намагався мене зачепити, я гнав від себе злість і намагався бути краще для неї. Добре, сильніше, уважніше. З кожним днем їй ставало краще, а я любив все дужче. І тоді все закінчилось. Ти вбив демона? І чому вони зараз не разом? З нею щось трапилось? Вибач. Та все з нею гаразд, розумієш? Я любив не її, а демона. Усіх кусь.